Вже не перший місяць ворог дотримується своєї тактики, він її не змінює. Це обстріли прикордонних громад вздовж всього кордону державного. Тобто ми не можемо визначити, що якусь з кордону Сумщини п'ятсот шістдесят кілометрів, якусь ділянку він більш обстрілює. Воно змінюється інтенсивність, але в принципі всі громади потерпають від, від цих обстрілів ворожих. Застосовують весь наявний вид озброєння, який у нього є. Всі види артилерії і авіаційні, це і літаки, гелікоптери, обстрілюють безпілотні розвідувально-ударні, безпілотні літальні апарати, еф пі ві-дрони, тобто весь наявний арсенал використовує. Ну, в останні дні дійсно обстрілів побільшало, але ми теж переживали такі періоди, коли вони і збільшували, і зменшували обстріли. Це залежить і, перш за все, від їхніх можливостей, а по-друге, і від природних ознак, бо, звісно, що в дощову погоду, і коли не працюють розвідувальні Б П Л А, то і артилерія не бачить, і авіація менше працює. Також зберігається на кордоні активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Тактика, природні умови сприяють, так би мовити, їхньої діяльності, бо тут величезні лісові масиви суцільні є, невеликі річки, болотиста місцевість. Тобто для Д Р Г це сприятливі умови, але ж ми знаємо свій регіон, ми тут вже проводили бойові дії, тож як боротися теж. Ми застосовуємо як тактику протидиверсійних, застосовуємо груп, це і пастки різні, і засідки, визначаємо маршрути їхнього заходу, розвідка теж спостерігає за, за їхніми пересуваннями ще на їхній території. Також застосовуємо всі технічні засоби сучасні, це е, оптика, наприклад, з Б П Л А дає можливість спостерігати на десятки вже кілометрів. Критичних угрупувань вони не роблять в одному місці, тим паче, що е, тактика, як ми побачили на Харківщині, вони заходили невеликими піхотними підрозділами, а потім вже підтягується техніка і підтримка авіації, артилерії. Прогнозуємо, що може бути такий варіант, що невеликі піхотні підрозділи будуть просочуватися на нашу територію. Тож ми розглядаємо різні варіанти застосування ворогам своїх сил і будь-яких, або це для масштабного наступу угрупування у них зараз ми не спостерігаємо, але якщо вони задіють або іміта- імітацію масштабного наступу, або провокаційні якісь е, в деяких місцях спроби зайти на нашу територію, то ми готуємось до таких, е, до такого розвитку подій і будемо давати відсіч в цьому. Вже третій рік Сили оборони України доводять, що ми спроможні відбивати навіть такого потужного ворога, який був на початку війни. Віримо в З С У, в З С У і в Сили оборони. Всі підрозділи мотивовані, налаштовані. Ми захищаємо свою землю. Державний кордон для нас – це лінія фронту, і наше завдання максимально не дати ворогу зайти на нашу територію, а у випадку заходу знищити його.